Всім привіт, дорогі новними, ви на каналі UA Gaming Street, і сьогодні я разом з вами будемо продовжувати грати в Help Wanted. Минулого разу ми пройшли з вами четверту ніч, закінчили FNAF перший, а оскільки ми закінчили FNAF перший, я пропоную після нього почати проходити FNAF зразу другий. Тож давайте почнемо першу ніч. Так, знову ти. Так, для початку монеточка. Ну і коротше він це все розказував аж до третьої ночі, поки я тут сижу, там уже... А, там уже і Чіка кудись пішла. Е, коротше, він мені розказав, що в аніматро... О, господи, що тут твориться? Е, коротше, він мені розказав, що в аніматроніків є такий... О, візерет, аніматроніки. Е, що у аніматроніків є такий детект, що... Е, якщо ти надінеш маску, ну, то вони тебе просто подумають, що ти їх там браток, аніматронік. Також е, у нас є світло і єдине... Єдине, що тут можна розрядитися. Господи. Єдине, що тут можна розрядитися, це твій ліхтар. О, монетка. Єдине, що тут може розрядитися, це твій ліхтарик. Е, тому сам, ну, сама піцерія не має, можна сказати, так сказати, світла. І ще нам треба заряджати маріонетку. Тут у нас є така кнопочка, щоб заряджати її. І тоді можна жити, в принципі. А я тільки що чомусь нажимати не міг. Я поняв. Привіт. Чекуся. Ой, як в мене все розмите. Так, ну поки що живемо, в принципі. Хто ходить? Я не розумію, хто ходить. Де ходить, як ходить. Так, ну ми жити ніби маємо. Та, в принципі, ми жити будемо. Там Боні, наш Чікусь. І є, сама легка ніч була пройдена. Давайте подивимося, що нам дадуть в приз. Не думаю, що там буде щось, ем, ну, круте. Все-таки перша ніч. Ну да, це просто сода, яку ми з'їли. Прекрасно. Він у нас останній якраз. Так, брати, я не почитав далі. А, пофіг.
Welcome back To parts and service.
Вітаємо назад, о господи.
Foxy has been out of commission for quite some time.
Там з Фоксі проблемки.
This series of simple repairs should return him to full working condition.
Ми маємо його, коротше, поремонтувати.
First, carefully pick up and place Foxy's head on his endoskeleton.
Для початку давайте покладемо йому голову. А я можу сам надіти? <gasps> Ні! Я її чуть не кинув.
Oh no, it looks like Foxy's proprietary servo motors are malfunctioning.
О, ні.
It is recommended that you keep an eye on Foxy at Foxy has been out of commission for quite some time.
Там котлета!
This series of simple repairs should return to parts and service. Foxy has... Oh no, it looks like Foxy's proprietary servo motors are malfunctioning. It is recommended that you keep an eye on Foxy at all times. You will need to place new control fuses in the exposed receptacles to continue. Retrieve the fuse from drawer number one that ma- Good job. Foxy has regained control of his legs. A gentle reminder, it is recommended that... Well done. The remaining chest fuses are located in drawers number two and number four.
Давайте почнемо з червоно-зелений червоний.
Fix both fuses to continue.
Червоний, зелений, червоний. Зупинись. Перший є, і тепер треба синьо-зелений, червоний. Ми вас зрозуміли. Синьо, зелено, червоний. Вот.
Good job.
Є.
Retrieve Foxy's eye from drawer number three. When Foxy's eye patch is fully open, place the eye back into his eye socket.
Так, тепер очі. Угу. Треба, як я розумію, таке ж саме, як в нього зараз. А в нього яке? Я не бачу всіх очей. Не таке. Я думаю, таке.
Well done.
Є.
This concludes all your parts and service tasks.
Ух.
Can now be reopened.
Все, Фоксі, ти готовий. Так, і що ж нам за це дадуть? Плюшевий Фантайм Фредік. Уху. Ех, я надіюся. Давай. Так, ну що ж, ми пройшли на першу ніч. І Фоксі. Пропоную, напевно, ще... Давайте Dark Rooms тут плюш бейбі якась. Подивимося. Так, ліхтарик у нас є енергія. І вийшли до шести. Окей.
Так. О, господи, там дванадцять. Ага, тобто мені, як я розумію, їх треба відлякувати від себе. Окей, думаю, тут по звукам треба приділятися. О, касета. Як касету забрати? В смислі? А то я бачу. Чекайте, їх ж три штуки, правильно? Мені здається, я вже не справляюсь. Ха-ха-ха. Вони по одній? Я, я не розумію, вони по одній.
Two, one.
Ні. Не бий. А, господи.
I heard your call.
Ні, я тебе не кликав, говно мале. Ти мене не знайдеш. Ай-яй-яй, та як? Ай-яй-яй! Ти. Ні.
You should have known I
Ай!
find you.
На, ну все, ге-ге, нам.
I heard your call.
Та ну бл... Мене вбила та, що одноглаза. Розумієте, це можна було продовжити безкінечно, поки я нахрін не викину комп'ютер з вікна. Признаю, я вже давно так не злився, тому що ну, там потрібна концентрація. Чого в мене якраз нема. <laughs> Тому мені буде дуже важко це пройти. Чекайте в шорці. Е, окей, люди, е, як на мене, краще всього буде е, ось от Plush Baby. Я думаю, запихнути в шортс, коли я все-таки зможу пройти, тому що зараз у мене такої можливості нема. Давайте попробуємо інший режим, іншу сторону, і тут можна Бонні. Давайте попробуємо. Не обіцяю, що пройдемо, але попробувати, як на мене, буде цікаво.
Welcome back to Parts and Service.
Ой-ой.
Great job.
Давай.
Deposit the left eye in the cleaning receptacle on your left. Well done. Now, firmly grip Bonnie's right eye and carefully remove it from its socket. Deposit the right eye in the cleaning receptacle on your right.
Ой.
Good job. To open Bonnie's faceplate, carefully press the two buttons located on either side of Bonnie's jaw. When done correctly, you should hear two small clicks. Well done. You now have access to Bonnie's harmonization module.
Ой, господи.
Press the blinking button inside Bonnie's secondary throat pipe to enter calibration mode.
Добре, давай нажмемо.
Something is not right. One of those notes is out of tune. You may push the button again to replay the audio check. Press the blinking button again to verify your work.
Там останнє. Так, ну давай перевіримо. Ну ніби все має бути добре. Що? Коротше, походу, як я зрозумів, там зразу три ноти були неправильними. Тобто там треба... Що з тобою не так? Кекс. О, господи! <laughs> Він вирішив нам відімстити. Передостаннє.
Press the blinking button again to verify your work.
Ну тепер ніби все окей.
Great job. Bonnie is in tune and ready for his solo. Let's close him up. Simply replace both eyes in the same order that you removed them, then close up the faceplate, and we'll call it a day.
Так.
Well done. That concludes your parts and services task.
Фух.
See you next time.
Ну це було не важко. Що ж нам за це дають? Ммм, Фоксі Ковку. Ммм, я з'їв скляну бутилку. Ага, і тепер там є продовження з Чікою. Окей. Ну що ж, усім дякую за перегляд. Сьогодні ми пройшли, в принципі, багато. Е, відео я не впевнений, коли наступний раз чекати, тому що у мене є ще своїх багато справ. А також чекайте іменно сам шортс з проходженням Plush Baby. Думаю, він вийде скоро. Всім дякую за перегляд, прощавайте.